Хотів би з тобою обговорити, так як ми з тобою попередньо вже, як кажуть, розмірковували. Ну що, залишилося лише привітати чи як? Така новина, екс-нардеп від Сумщини Андрій Деркач став сенатором у Росії. Отже, я, я не знаю, ми, ми сьогодні обов'язково про це маємо проговорити, і якраз в контексті якому? Видатні заслуги, чи як оцінити цю інформацію? Будь ласка, тобі слово.
Ну, я якраз поцікавився, чи направив вітальну телеграму Єрмак Зеленським своєму партнеру Деркачу. Жму руку, обнімаю, да, чи привітали його е, з такою е, карколомною подією в його біографії, тому що, ну, насправді це дійсно унікальний факт, коли у нас було багато зрадників, які тікали до Росії, там десятки, сотні, але вперше їхню роль визнали на такому високому рівні, коли йому дали можливість обратися до верхньої палати російського парламенту. Я нагадаю, що вони повністю скопіювали американський парламент, в них теж від кожного федерального там цього території є два сенатори, як і в Сполучених Штатах, да, є нижня палата, і якраз до цієї політичної еліти сьогодні долучили і Деркача, таким чином визнавши його величезний вклад в підрив обороноздатності країни, тому що я про це, ну, повторював багато разів, що енергетика, взагалі атомна енергетика, це був один з, ну, можливо, там чотирьох-п'яти стовпів російського впливу на Україну, крім власне інфільтрації власної агентури, крім засобів масової інформації проросійських, які тут фінансувалися, крім ер пе це, на четвертому місці була якраз енергетика. І так мені довелось багато проводити там різних заходів для тих чи інших там перших осіб української енергетики. Я завжди дивувався, як, ну, по-перше, який був вплив того самого Деркача, не зря, не, не даремно наше Міністерство енергетики називали там Міндеркач. І, і головне, як його партнерів з Росії приймали тут як, ну, знаєш, небожителі, якихось там отець родной, як було зрозуміло, згідно там ставлення до них, наскільки вони мали впливовий, в тому числі і фінансовий, мабуть, вплив, величезний там роль відіграли саме в розбудові української атомної енергетики, тому що, ну, не тільки української, взагалі це була одна з е, таких е, магістральних, один з магістральних напрямків розбудови російського впливу, коли там за е, дешево, за копійки будували росі, росіяни атомні електростанції по Європі, по Азії, по е, всьому світові, і потім е, підсаджували на цей гачок і таким чином тримали руку на пульсі не тільки енергетичної, а взагалі стабільності тієї чи іншої держави. І в нас, на жаль, не було відповідної оцінки. І ці люди, які лишаються на своїх посадах в українській енергетиці, вони були призначені, як той самий пан Галущенко, саме Єрмаку, саме Деркачем. Ну, і вже не кажучи про те, що Деркач був співучасником найбрудніших тих операцій, які підривали наше співробітництво з нашим стратегічним партнером. На цьому тижні відбулося засідання по моїй апеляції по вироку, за, щодо вироку Печерського суду, який вимагає від мене вибачитись перед Андрієм Портновим за те, що я визнав його, що я назвав його там російським агентом і звинувачив його в тому, що він готував для росіян, ну, можливо, якраз ті списки, які він складав, закликаючи до співпраці багатотисячну аудиторію своїх підписників, до того, щоб вони давали координати українських патріотів, а він запроторить потім їх до концентраційних таборів. Нагадаю, що сьогодні в нас органи безпеки, Ес Бе У щодня звітують про те, що вони заарештували там чергову якусь партію російської агентури, які переповідали своїм кураторам в Росії щодо пересунення тих чи інших військових частин, щодо стратегічних тих чи інших об'єктів. Але головний наш стратегічний ресурс – це українські патріоти, які в першу, в перші буквально години, ну, як ти, зокрема, встали на захист нашої держави. У нас саме порохоботи свого часу, яких там намагався знищити цей Портнов, створили перші ну, загони територіальної оборони, зокрема на Лаврській, там, де саме штаб партії «Європейська солідарність», буквально в перші ж години сформували батальйон, який не тільки захищав Київ, але й вивозив українських наших співвітчизників з тих регіонів, які, на які насувалася російська армія, і на відміну від цих діячів з Банкової, які пропонували лишатися всіх, всім на своїх місцях, не, не лишати своїх помешкань, і практично не лишили такий величезний людський ресурс на поталу російським практично вбивцям, агресорам. Тобто, уяви собі, що сьогодні вже сто п'ятдесят тисяч українських громадян, на, нас взагалі-то шість мільйонів перебуває на окупованій території, а вже, але вже ось цих от корпусах, які були сформовані за останні роки, сто п'ятдесят тисяч з тих територій, які були нещодавно окуповані Росією. Який величезний ресурс ми кинули на призволяще. Я вже наводив паралелі там з Маннергеймом, який е, напередодні цієї північної війни вивів всіх чоловіків з Виборга для того, щоб сформувати з них там, ну, потужну армію, яка дала відсіч Червоній армії. А в нас закликала та сама Смаглюк, яка так дякувала Портнову за те, що він такий неоціненний вклад робить, да, в якусь там кадрову політику цієї зеленої команди. Вона закликала чоловіків лишатися на своїх місцях і таким чином підсилила російський наступ. І, зрештою, виповнилася мрія Путіна. Нас українці воюють з українцями. І це безпос-, при безпосередній участі того самого Портнова. Але головне, що не тільки важливо, що вони збирали інформацію про українських патріотів, як мої там підказують мої там колеги по цьому контрпропагандистському напрямку, що найголовніше було якраз для Портнова і для його кураторів з Росії отримати інформацію про потенційних їхніх зрадників, потенційних їхніх партнерів, колаборантів, які свідомо давали інформацію для того, щоб знищити українських патріотів, тому що саме вони потім стали цими там гауляйтерами і учасниками цих новостворених місцевих, ну, органів влади, які створили російські загарбники на територіях, тому що вони самі ви, ви, виявили готовність боротися з українськими патріотами. Так, так.
Ну, я ще хочу інший момент сказати, що ця розгалужена мережа, котра зливала інформацію про українських патріотів, вона ж не сформувалася за один день, тобто і вона дійсно працювала. Я хотів би ще нагадати глядачам, окрім відомих закликів Василевської Смаглюк сидіти по хатам, нікуди не йти, бо росіян нібито цікавлять лише військові. І ті люди фактично опинилися в, як то кажуть, в, в лапах російських окупантів. Я хотів би нагадати і за більші цифри, і більш відомого нашого діяча, і які призвели, от зараз, будь ласка, цифра все ще не остаточна, вісімдесят сім тисяч загиблих задокументовано у Маріуполі. А ми пригадуємо, яким чином швидко Маріуполь став в оточенні, яким чином мирні мешканці гинули в цьому місці. І тут питання, звичайно, ну, це російська агресія, ми розуміємо, що в першу чергу це винуваті ті, хто вбивали, ті, хто натискали на гачок. Але, з другої сторони, не можна знівельовувати колосальну роль у тому, що в Маріуполі, Маріуполь так швидко попав в оточення, якраз колосальна роль керманичів. Ну і раз ти вже згадав за Деркача, я не можу забутися про те, що нещодавно на одному з засідань подільник Деркача Дубінський почав розповідати, що а хто ж їм надав ті плівки, прожму руку, обнімаю і так далі. І він повідомляє, що це було надано з Офісу президента України. Причому ці плівки, як вже відомо стало, що дуже в багатьох місцях скомпільовані, тобто там склеєні, ну тобто це змонтовані, але сам факт, що автентичність де, ну, голосів і там тем і так далі підтверджується. Тобто, що фактично Офіс президента України і хтось, той, хто дав плівки, ми зараз, ну, прізвище не знаємо, можемо здогадуватися, що це Єрмак, але тим не менше. Так справа в тому, що ця людина порушила питання державної таємниці, тому що перемовини вищих посадових осіб, вони дійсно протоколюються, але це є, ну, допуск, це найвищий допуск до державної таємниці. І фактично Дубінський підтвердив витік інформації через Офіс президента документів, які вважаються цілком таємними. Навіть якщо частина з них була скомпільована, там змонтована, але сам факт витоку інформації – це вже кримінальна справа. Ну, чомусь на сьогоднішній день ес бе у з цього приводу не розслідує її в подальшому і так далі. Також я знаю, що в флешці, яку було знайдено по справі Кулініча, дуже багато інформації про Єрмака. Тільки чомусь на суді присутня лише та частина, яка не стосується Єрмака, а все інше, як то кажуть, лежить, напевно, в довгому ящику. Тому я з тобою дуже погоджуюся. Значить, Деркача можна привітати, це дуже серйозна така оцінка його діяльності антиукраїнської. Ну, а такі, як Галущенко, і потім продовжують далі грабувати український народ, керувати енергетикою. Ну, і ми бачимо ці всі наслідки. Причому процес оскотинювання і призвичаювання відбувається іноді з об'єктивних причин, що дійсно немає електроенергії. В той же час, ну, по моїй інформації, деякі майнінгові компанії перебоїв з електропостачанням не, не відчувають.
І це теж, ну, історія, яка говорить про що? Посилення недовіри, посилення зневіри і знищення фактично українського народу. Ну, я так на це вважаю. Якщо по цій темі маєш декілька слів, будь ласка, добав. Мене цікавить єдине, що по справі Портнова. Більш детальна ситуація така, що там з твоїм апеляційним судом?
Ну, так в тому справа, що теж не тільки проти мене, а там і проти е, Юрка.
Рух чесно, і про Юрія, проти Юрія Бутусова, та, та багато.
Так, тобто по справі вже е, цього руху чесно, вони прийняли рішення і дійсно вимагають від нього е,
Вилучити.
вилучити, да, в ім'я Портнова з списку там зрадників. Ну, відомо, що жодний районний київський або апеляційний суд не прийняв рішення, яке протиречило, суперечило б інтересам сьогодні там зеленої команди і е, їхнього е, такого подільника по цих справах Портнова. Е, і всі е, справи потім, зрештою, до, тільки коли доходять до Верховного суду, там вони мають шанс бути вирішені не в інтересах Портнова. Якраз я нещодавно там зустрівся з Василем Васильовичем Онопенко, тим, хто, зокрема, зокрема і переформатовував Верховний суд, і був його багаторічним очільником, і якраз віддав належне його зусиллям, тому що це, як визнають і міжнародні всі спеціалісти, спеціалісти, це оце, отой, ота верхівка нашої судової системи, з якої починалася ре, ре, реорганізація всієї цієї гілки влади, але, на жаль, не була доведена до, до логічного свого кінця, тому що, нагадаю, що це реформа, вона вимагала великих зусиль багато років, тому що це ж, ну, структура, в якій працюють десятки тисяч співробітників, і на відміну від там, условно, умовно якогось там Нафтогазу, чи Нацбанку, чи Міністерства фінансів, чи Міністерства економіки, де зусиллями той самої Гонтарєвої, да, чи той самої Маркарової, чи того самого керівника тодішнього Нафтогазу, з, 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 швидко зробили реформи, які допомогли там відродити і довіру до цих органів з боку суспільства. А на суд, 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 реформа суддівська, вона вимагає багато зусиль, багато років. Так от, на жаль, по моїй справі, знову ж таки, від, від, від е, клали розгляд до шостого листопада, якщо я не помиляюсь, але всі ці судові справи – це продовження якраз тиску Портнова і його друзів, його партнерів на українських патріотів, незалежних тих чи інших, там, незалежні чи інші громадські структури. Нагадаю, що я сприймав його погрози, які лунали на мою адресу безпосередньо, навіть він лишав там ці такі брудкі коментарі під моїми постами в соціальних мережах, у Фейсбуці, зокрема. Так от, ставився до цього відповідально, тому що буквально в ті самі дні вони сфотографувалися з сьогодні вже визнаним вже російським агентом, зрадником Дубінським, фотографувалися на порозі будинку моєї доброї знайомої Валерії Гонтарєвої. Через декілька тижнів її будинок спалили. Да, і потім цей факт так висміювали і вихваляли на центральній сцені. Друзі нашого президента і партнери по дев'яносто п'ятому кварталу співали цю пісню на догоду Коломойського «Палала хата». Тобто тут насправді це ганьба для українського суспільства, що досі жодним чином жоден державний орган не висловив своєї, ну, хоча б занепокоєність якусь висловив стосовно такої підривної діяльності того самого Дубінського, Деркача і Портнова. Портнов розкручував, зокрема, і цей касетний скандал найактивніше в своїх соціальних мережах, постійно цитував ці «жму руку обнімаю» і намагався максимально розкрутити цей скандал, практично підкладаючи таку, таку міну уповільненої дії під наше, під наше стратегічне партнерство. Тому що, ну, нещодавно був якийсь матеріал цікавий, який я перепостив в себе, що взагалі наше партнерство з Сполученими, наш, наша ця політика, зокрема і е, мінських цих угод, вона базувалася на тому, що ми увійшли в це перемир'я заради чого? Заради того, щоб е, <clears throat> посилити наші оборонні спроможності, посилити нашу армію і зміцнити наше співробітництво з нашими стратегічними партнерством, партнерами. Наша е, магістральна дорога – це до НАТО, до Європейського Союзу, Союз з Сполученими Штатами. І якраз оці плівки Деркача, е, які розкручували, як стало відомо, саме з Банкової йшла не тільки витік цієї інформації, але на, на, накручували Дубінського, про що він неодноразово згадував саме на Банковій, щоб він максимально підключився до розкрутки. І це, зрештою, був такий удар по нашому стратегічному партнерству. Нагадаю, що, ну, ця тема для Байдена була не тільки болюча через те, що його там включили, але через те, що єдиного його на той час живого сина долучили до цих звинувачень і проти нього порушили кримінальну, кримінальну справу. Нагадаю, що і в нього це дуже, ну, <clears throat> така сімейна трагедія. Його дружина та дочка загинули в, під час автомобільної катастрофи, аварії, буквально за декілька днів після обрання його сенатором вперше. Лишилися два сини, які теж дуже сильно постраждали в цієї аварії. Старший син потім загинув, тобто лишився один єдиний син в нього, до якого, відповідно, він, ну, в, в, в такі має сентименти, да, і саме найболючіша така, найболючіший удар по йому, його сумлінню був нанесений, коли порушили такі кримінальні справи, їх просто порушували, розкручували. І дві були порушені вже після того, навіть як відбулася церемонія інаугурації Байдена. Так, так.
Так, друзі, ми, ми пригадуємо ці всі історії. Ну, я можу тільки тут що сказати. Все рівно, рано чи пізно, невідворотність покарання має настати. Для, для Портнова в тому числі. Я тут зараз не буду тут розповідати про коли це буде, як це відбудеться, але чомусь в мене є така впевненість. Тим не менше, продовжуючи наш сьогоднішній етер, я би хотів би звернути увагу глядачів на те, що потрібно тиснути файники. Та, друзі, та, воно при, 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 пригодиться нам всім. Зробити репост цього відео, підписатися на наш з вами YouTube канал, хто ще не підписався. От, ну і, звичайно, на ресурси Дмитра Чекалкіна і на його Telegram-канал, ну і, звичайно, на наш блогер-клуб «Сенс». Що ми ще маємо сказати з тобою? А, згадав, скоро буде друга частина сповіді розвідника.
Так, ми разом з тобою брали, разом з тобою брали участь у записі цього інтерв'ю, другої частини інтерв'ю, і я сподіваюся, що буквально днями ми викладемо вже, ну, на моєму YouTube-каналі, потім ти, можливо, зацікавишся, да, перепост зробиш в себе теж відео на своєму YouTube-каналі.
Так що, друзі, <laughs> так, так. Звичайно, звичайно.
А головне, що, як каже наш товариш Валера Прозапас, крапельки об'єднуються в океан. Ми маємо найактивніше долучати всіх свідомих українських блогерів, небайдужих патріотів для того, щоб поширювати їхні думки і щоб вони витіснили з перших рядків українського YouTube таких флюгерів, як там той самий Арестович чи Гордон. Нещодавно, між іншим, хтось мені надіслав відео, де Гордон знов е, почав вихваляти нашого найвеличнішого, з, теж з якогось переляку там до нього це Микола Вересень долучився. І то, то він казав, що це була його найвеличніша там помилка в житті, що він підтримував Зеленського, вибачався разом з цим доктором Комаровським, назвали себе там конкретними лохами, а тепер знов повернувся до старої цим пісні, що це найвеличніший урядовий діяч, і що його портрети будуть висіти в українських хатах поруч з портретами Шевченка.
Може, щось треба. <laughs> Чуєш, може, щось треба.
Ну, як можна було докотити до такого?
Ага.
Це ти добре, між іншим, зробив аналіз цієї стрічки трьохсерійної, яка вийшла на бі бі сі, про нашого, я не лоха, найвеличнішого, да, бо не втіка.
Ну, який із він, це не, це не стрічка про нього, це стрічка, це трьохсерійний фільм, так би мовити, серіал, де він взяв участь. В нього є час брати участь саме в серіалах, які знімає бі бі сі. Ну це взагалі абсурд. Війна йде в державі.
Це свого часу на мене накинулася Аліна Михайлова, ну, колишня там цивільна дружина Да Вінчі, про те, що я їх свого часу покритикував, коли вони три дні поспіль сиділи, коли вже вся світова спільнота кричала про неминучість російського наступу, а, а Зеленський з ними три дні репетиції були оцього, як вони живчиком там зсувають свої келихи і на, на, наближають святкування Нового року, де він знову ж таки обіцяв, що ми будемо зустрічати росіян з холодцем і горілкою.
Ну, розберемося.
Тобто так нехтувати державницькими інтересами, коли жодного не було проведено засідання Кабінету міністрів на цю найболючішу тему. Парламент розпустили на півтора місяці і в той самий час дозволяли собі там перелітати з Гути до Буковеля три дні, записувати звернення.
На канікули. Ну, друже, е, е, я
І замість того, щоб, головне, замість того, щоб рити окопи, те, що їм казали, вони рили проти кого? Рили під Порошенка та бойових українських генералів, які потім рятували той самий Миколаїв.